Для кожного кохання має своє значення. У День закоханих ми поцікавились у наших друзів, знайомих і відповіли самі на питання, що таке кохання?
Що ж таке кохання? Кохання має прояв і в великому, і в малому. Кохання – це коли тебе людина розуміє і розподіляє твою думку. Кохання – коли людина може з тобою розділити радість. Кохання – коли воно може бути незначне, дрібне, але дуже-дуже приємне, коли поруч з тобою знаходиться та людина, котра може просто з тобою помовчати поруч, а тобі стане так добре і затишно. Кохання – це коли людина намагається тобі подарувати все те, що є навколо, цілий світ. Зорі, небо, землю. Коли ти кохаєш і кохана – це саме найважливіше.
Це кохання, що це сердечко стучить.
Круто! А як ти казав пісня?
Слышь, мале, я тебе кохаю.
Кохання – це коли твоє серце тільки з ним буде щасливим. Це коли його серце тільки твоє. Це два серця.
У тебе кохання.
То щоб цілуватись.
У мене кохання – це коли люди кохають. Це коли вони одне для одного щось роблять. Це коли вони роблять одне одному подарунки.
Кохання – це коли ти знаєш, що в тебе є така людина, яка поєднує в собі всіх, поєднує в собі безліч ролей, яка здатна захистити та дати турботу, вислухати та дати пораду. І яка буде завжди поруч з тобою, що б тебе не було. Чи ти будеш сумувати, відчувати себе самотньо, чи веселитися так, що аж смішно до сліз. Кохання – це людина. Людина, яка завжди знаходиться в твоєму серці.
Кохання – це коли люди люблять один одного і цінують.
Кохання – це не зраджувати один одному, допомагати, дарити подарунки, підтримувати.
Кохання – це взаєморозуміння, повага, підтримка, приносити щастя, не очікуючи нічого взамін та без відчуття, що ти комусь щось повинен. Також обов'язково проходити всі важкі періоди разом.
Любов – це вогонь душі.
Для мене кохання – це робити разом коктейлі Молотова для наших військових.
Кохання – це довіра, взаєморозуміння, коли в тебе є людина, до якої ти приходиш у будь-якій ситуації, чи в радісній, чи в сумній, коли ти довіряєш і довіряють тобі, коли ти не чекаєш нічого у відповідь, але робиш для людини все, що відчуває твоє серце. Кохання – це поклик серця, це поклик нашої душі, це дуже приємне, незабутнє відчуття, яке протягом життя обов'язково має відчути кожна людина, оскільки це ті метелики в твоїй уяві, в твоєму світогляді, які змінюють все на краще, додають барви в наше повсякденне і буденне життя, додають усім щастя та посмішок.
Мать дівчинку за ручку, думать про неї. Кохання – це сім'я, я маму люблю, сестричку, братика, Владика, бабу, дідю. Я всіх люблю.
Кохання, воно для кожного своє, воно настільки різне, щоразу неповторне, що йому не можна дати чіткого визначення. Кохання – це те, що допомагає та дарує ні з чим не зрівнянне щастя.
Коли люди кохають друг друга.
А саме більше от я люблю себе. Я на фотках, кстати, якось не очень, от як сама фоткаюсь. А от як представлю в мислях своїх, так наче ідеально, а щось не так.
Кохання – це коли хлопчик з дівчинкою ходять гуляти за ручку.
Кохання – це в першу чергу підтримка та розуміння. Коли ти знаєш, до кого піти у найскрутніші часи.
Що таке кохання?
Кохання – це обійми, поцілунки, це людина, з якою ти проводиш гарно час, яку ти любиш, цінуєш. Мы можем просто поспать, а потом сердечко стучить.
Це коли ви любите один одного, піклуєтеся, допомагаєте, разом приймаєте рішення та приймаєте один одного такими, як ви є.
Кохання – це коли один раз і на все життя. Коли любиш навіть недоліки. Коли все рівно де, головне, щоб разом. Кохання – це те, що дає сили і натхнення.
А ти когось кохаєш?
Да.
Кого?
Ангеліну. В своєму житті мені більш нравиться мій однокласник Нікітка Тарасенко і сусід по парку. Це таке свято, і це слухатися мам, тат, батьків, дідусів, бабусів.
Це такий день, коли волосинки вирізають і дають.
Тому я бажаю вам всім бути коханими і кохати.
Бажаю кожному закохатися та отримувати від цього лише радісні та позитивні емоції. Кохайте та будьте коханими не лише у цей день Святого Валентина.
Ну, отак.